Цікаві факти про День Святого Валентина. Існує як мінімум п'ять легенд, гіпотез, пов'язаних з походженням Дня Святого Валентина. А самих Валентинів, що претендують на звання родоначальника свята, налічується не менше семи. Правда, документально підтверджено реальне існування всього двох мучеників з таким ім'ям, яких дійсно стратили, але за що конкретно, історія замовчує. Традиція посилати коханим листівки у вигляді серця теж має відношення до однієї з легенд про святого Валентина. Вважається, що він з в'язниці написав послання своїй коханій на паперовому серці червоного кольору, але вона отримала листа тільки після страти закоханого. Правда, за іншою версією, Валентинки стали знамениті завдяки герцогу Орлеанському, який з ув'язнення писав своїй дружині вірші на рожевих сердечках. Дуже популярне це свято у дітей. Більше шістсот п'ятдесят мільйонів малюків у віці від шести до десяти років обмінюються в День Святого Валентина тематичними листівками і невеликими сувенірами. У пріоритеті м'які іграшки, сердечка, ведмедики, кішечки, а також брелки у вигляді двох з'єднаних сердець. Символом Дня Святого Валентина вважаються два голуба. Це пов'язано з тим, що в середньовіччі набуло поширення повір'я, що саме чотирнадцятого лютого ці птахи вибирають собі пару. Потім голубів стали зображати на валентинках і на коробках цукерок. Крім цього, їх фігурками прикрашаються святкові торти. Із середніх віків прийшли до нас і стрічки, які часто малюють на валентинках або прикріплюють до них. Під час лицарських турнірів дами дарували стрічечки лицарям, і ті прив'язували їх до шоломів або до списів. Вважалося, що ці полосочки тканини приносять лицарям удачу, причому не тільки на турнірах, а й в справжніх битвах.
Робити пропозицію руки і серця – прерогатива чоловіків. Однак в день закоханих дівчата самі можуть проявити ініціативу, і це не вважається чимось негожим. У Нідерландах взагалі існує гарний звичай: якщо чоловік у цей день відмовляє жінці, він зобов'язаний подарувати їй шовкову сукню. Згідно з опитуваннями американських жіночих журналів, близько п'ятдесят відсотків дам не пробачать своїм коханим, якщо ті забудуть привітати їх з Днем Святого Валентина. Причому багато жінок навіть готові розлучитися зі своїми чоловіками, не отримавши від них подарунка або хоча б одну троянду. Дами, у яких немає любовного партнера, досить часто в день закоханих самі собі купують квіти або замовляють їх доставку до себе на роботу, щоб колеги думали, що ця жінка не самотня. За деякими даними, так чинять п'ятнадцять відсотків американок. До речі, в нашій країні віднедавна теж намітилася подібна тенденція. Ще одна цікава традиція – дарувати на День закоханих помідор. Так багато століть робили французи. Або паличку кориці – азіатський звичай. Це таємна мова, тобто подібним подарунком закохані висловлюють свої почуття, простіше кажучи, зізнаються в коханні, якщо не наважуються вимовити це вголос. Дорогі подарунки в День Святого Валентина дарувати не прийнято. Їх підносять тільки в тому випадку, якщо хочуть бачити свою кохану, коханого, дружиною або, відповідно, чоловіком. Крім цього, часто дорогі презенти отримують мами, дружини і начальники жіночої статі. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь та ставте лайки.